На початку зими вся святково-казкова братія збирається в країні Буковель. Уже традиційно тут проводять фестиваль Дідів Морозів.
Сьогодні багато хто говорить, там Дід Мороз, Санта-Клаус чи Святий Миколай, хто ж у нас там має носити подарунки? Сьогодні в Буковелі відбулося об'єднання. У нас були і Санта-Клауси, і Святі Миколаї, і Діди Морози, і Снігуроньки, і безліч інших казкових героїв.
До класичних бороданів у червоному приєдналися не лише снігуроньки, але й помічники Санта-Клаусів – мініатюрні ельфи.
Я маленька, відповідно, ельф маленький, до мене вуха гостреньке, тому я, відповідно, під свій образ обрала такий костюм.
А ці франківці на фестиваль приїхали всією родиною. Чотирирічна Устина стверджує, вона не ельф.
Гномик.
Це, це нам підкинули. Ми підібрали, підогріли і виховуємо. Бо Снігурочка, тя... Снігурочка тяне, то ми знайшли собі гномика.
Просто таке натхнення дало, що вже, вже пора, пора готуватися. Але настрій, особливо сніг ще додає цього новорічного сну, типу настрою і взагалі супер.
На гірських схилах також клоуни й супермени, крокодили, мавпочки, вовки та багато іншої живності. Таке карнавальне розмаїття – не випадковість. За участь у масовому костюмованому з'їзді на лижах чи сноуборді кожен отримує безкоштовні скіпаси.
Нас зібрала основна проблема, значить, нема що їсти. Розумієте, тут таракани, крокодили, жар... Хто ти, жар-птиця. Розумієте, на Буковелі говорять, все дуже добре. Тут всього досталь, і розваг, і їжі, і, і всього, і весілля. І тому ми тут зібралися.
Так, ми приїхали зі Львова. Це вся наша команда тваринок.
Майже трьох сотень казкових героїв сягнув цьогорічний рекорд фестивалю Дідів Морозів. Анжела ж до свята стала карпатською ялинкою.
І оскільки ялинок залишилося дуже мало, і я сьогодні прийшов з ялинкою, щоб підтримати Карпати, щоб їх менше вирубували. Дід Мороз за те, щоб е, були у нас природа зберігалася і щоб не вирубували ліс.
Фестивалять у Буковелі не лише гості з різних куточків України, але й із усієї Європи. Адже саме тут, завдяки сприянню погоди, сезон катання почали чи не найшвидше.
Також хотів покататися дуже, всюди закрито, єдиний Буковель.
Ви вже послухали минулу учасницю, знаєте вже, як не можна хлопати на сцену. Дивіться, я дуже легко, можна.
Буковель нас порадував, відкрив сезон катання.
Ви знаєте, молодець.
Навіть дуже швидко ми не встигли на відкриття, але зараз приїхали.
Ходила в музичну школу чи не ходила? Але хоч підгадала, як
Як Снігуронька з досвідом, можу впевнено сказати, чого ж ми вирішили пофестивалити тут, саме в Буковелі, тому що тут дуже-дуже багато снігу, неймовірно багато, чого немає на інших європейських курортах. Більшість трас курорту вже запущена, найближчим часом будемо відкривати решту трас, тож катання обіцяє бути вдалим, гарним, а сезон найдовшим.
Масовим з'їздом справа не обмежилась. Усі його учасники пішли водити хороводи, щоправда, не довкола ялинки. Центром уваги став триметровий Дід Мороз. Ну а фестивальним фіналом став найбільший танцювальний флешмоб.